І всім привіт, з вами блогер Вова.
І Аня.
І зараз ми йдемо в магазин. Ми взяли гроші, хочемо собі щось купити. На дворі дуже тепло, але ми вділи куртки, тому що сонце заходить за хмари і стає прохладно. І ми вже, до речі, доходимо до магазину, так що зустрінемось коло магазину. Так, Аня вже пішла до магазину. Я не знаю, що вона йде купляти, але ж зараз подивимось. Ось що Аня купила. Це дуже класні жуйки. Я їх дуже сильно люблю. М, класні жуйки. Так, знаєте, коли ми прийшли? Ми прийшли до школи! Є! Як я давно коло школи не був, це просто. І так, смертельний трюк від Ані. Давай, давай. Опа. Нічого себе. Вот это да. Просто. Холодне?
Так.
А така, от ти що собі хотіла? Осінь на, на дворі. Аня, давай підтягуйся. Нічого собі, але ти вмієш підтягуватися, просто капець. Аня! Цей турнік для тебе замаленький. Як тобі ось цей? А ну йди попідтягайся, Ань. Та не на тому. <laughs> Так, ми зараз йдемо додому, тому що ми вже погуляли і зараз будемо вдома. Так, ми вже прийшли додому, і я хочу вам подякувати дуже сильно за сорок підписчиків і пів тисячі переглядів на Ютубі. Я вам дуже дякую, тому що для мене це дуже важливо. Чим більше підписчиків, чим більше переглядів, тим більше качественніше відео і більше відео буде. Тож, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був блогер Вова. Всім па-па. І, до речі, я хочу сказати, що відео не буде два тижні, тому що я маю кудись поїхати, так що коли я приїду, я зразу почну знімати для вас відео. Всім па-па.